Пестициди, гербіциди, нітрити, нітрати в молодих овочах, як їх позбутись? Привіт, мене звати Калинська Ірина, я практикуючий сертифікований нутриціолог і хочу поговорити про кілька а, видів, тому що дійсно пестицидів, гербіцидів досить таки багато. Ми, якщо не вирощуємо, не вирощуємо самостійно а, овочі і фрукти, не можемо їх позбутись. Плюс до всього, навіть якщо у нас органічна їжа і ми використовуємо гній, там будуть нітрити і нітрати з'являтися. Що потрібно робити? Перш за все, ми можемо просто замочувати в воді або мити водою. шістдесят відсотків водорозчинних гідрофільних пестицидів будуть змиватися. Можна замочувати, звичайно, в солі. Сольовий розчин теж багато деяких пестицидів прибирає. Можна використовувати оцет або лимонну кислоту. Органічні такі кислоти теж будуть класно працювати із, із змиванням пестицидів із поверхні овоча, фрукта або ягоди. Але є найкращий спосіб, який допомагає позбутись не тільки пестицидів і гербіцидів, а також і нітритів, і нітратів, да, із наших овочів, фруктів. Про нього, до речі, я показувала на один плюс один, пам'ятаєте, виходив випуск, я про нього розповідала. Напишіть в коментарях, хто дивився. І це сода, так, харчова сода. Просто замочуємо в соді свою полуницю і не боїмося.